Каже, у мене щось там маленько дуже, так глянули, там уже.
Проект рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Кременчуцької міської територіальної громади. Будь ласка.
Доброго дня. Можна презентацію, будь ласка.
Будь ласка.
Ми детально обсуждали цей податок з вами минулого року. Ми підвищували диференційовано від 10 до 20%. А в цьому році ми проектом рішення пропонуємо підвищити другій групі єдиного податку всім до 20%, всім кведам без виключення. Наступний, будь ласка, слайд.
Це тим, кому ми не підвищили минулого разу, ми сьогодні підвищуємо всім, я так розумію.
Да. Да. Якщо в кількісному виразі, то це стосується десь близько 500 суб'єктів господарювання. Взагалі у нас платників єдиного податку 11 344 особи. Це коснеться лише до 500 осіб. Це ті кведи, такі як стоматологія, інша освіта, 47.11 – це роздрібна торгівля в магазинах, то що ми тоді залишили 15%, тобто це небагато. Якщо подивитися в розрізі по Україні, то здебільшого громади великі мають вже максимальну цю ставку 20%, і ми з вами будемо на рівні, да, на рівні будемо.
Доганяємо їх, да?
Якщо казати в грошовому еквіваленті, що ми можемо залучити додатково до громади, це буде лише 3,4 мільйони гривень у 26-му році, да.
На рік, да?
З 1 січня 26 року.
Тобто 3,5 мільйони орієнтовно.
Да, це невелика сума для громади, але ми вирівняємо податкове навантаження для всіх видів економічної діяльності, так як це планувалось в минулому році.
Зрозуміло. В цій частині є у когось якісь запитання? Немає, да? Давайте далі.
Так, наступний це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Можна також презентацію. В цьому податку ми також пропонуємо збільшити ставку на нежитлове нерухоме майно, тобто житлове нерухоме майно залишається на рівні 0,5% від мінімальної заробітної плати. Податковий кодекс нам дозволяє до 1,5% піднімати. Ми нежитлове пропонуємо також 0,5%.
Було 0,3.
Да, було 0,3, пропонуємо 0,5. І є також у нас була пільга на гаражі 30 квадратних метрів, ми пропонуємо її прибрати. Це ті гаражі, на які є право власності, вони є як у фізичних осіб, так і у юридичних осіб. Ну, по сплаті це буде десь 1200 гривень на рік.
1 200 000.
Ні-ні-ні, є сплата за гараж, за один гараж, да.
А, заплата гараж? Ні, а я думав, я зрозумів.
Якщо ми розглядаємо пільгу на гараж, да. Якщо ми розглянемо збільшення надходжень до бюджету, то на 26 рік це близько 17 мільйонів, На 27 це плюс 34 мільйони саме з цієї групи податку. Щось може ще пояснити.
Я думаю, може, ми податково заслухаємо. Чи потім ви за все ціліком розкажете.
Як скажете.
Я можу невеличку ремарку вставити.
Да, дівчата покажуть.
Будь ласка.
Шуба Алла. Хочу сказати, що на сьогоднішній день по місту Кременчук у 2025 році у нас ставка 0,3%, в місті Полтаві, для порівняння, щоб всі мали розуміння, в 2025 році 0,5%, Миргород 1,3% і Лубни 0,5%. Тобто це говорить про те, що у нас по місту Кременчук найнижча ставка по податку на нерухоме майно, нежитлова нерухомість. Невеличка ремарочка і доповнення.
Дякую, зрозуміло.
Так.
Дякую вам. Є у когось якісь запитання? Чи зрозуміло і так всім? Ну, ми це питання дуже ретельно обговорювали минулого разу, коли ми піднімали, да? Не всім, а частково. Тому, я так розумію, ми дали якийсь період людям підтримки. Ну, а на сьогоднішній день, я так розумію, що час вимагає для того, щоб ми дійсно вирівняли ситуацію і щоб якби була єдина у нас політика для всіх, як кажуть, підприємців. Будь ласка.
І це на рівні буде, ця ставка на рівні в регіоні і, собственно кажучи, да.
Добре, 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 добре. У нас все тільки, да?
У нас два земельні податки.
Ну, тоді, якщо нема ні у кого ніяких запитань, хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно. Дякую вам.